Місто Гуляйполе з 6 березня 2022 року без світла, води та газу. Прямо зараз разом з рятувальниками ми розвозимо воду по місцях, де це необхідно. Варто зазначити, що російські війська щоденно та цілодобово обстрілюють населений пункт з усіх видів озброєння.
Хорошо.
Доброго дня.
Як взагалі вам тут живеться?
Ну як? Як? Привикла просто вже. А так.
Ви самі тут живете?
Ну що, сусіди в підвалі як дуже великі.
Ну, я маю на увазі чоловік, діти.
Ні, з чоловіком.
Ні. З чоловіком тут, да, слушай?
Що?
А чому не хочете виїжджати?
Ну, поки не знаю, поки нема такого желання.
Страшно?
Ввечері, да. Днем якось не. А ввечері страшно.
Розкажіть, будь ласка, трохи про своє життя в Гуляйполі.
А що розказати? В Гуляйполі я вже давно. От сім'я моя, ну як, діти знаходяться в Запоріжжі, у Дніпрі. Чоловік помер півгода назад. А що вам ще розказати? Ну, переживаємо, ждемо перемогу. Сейчас, звісно, дуже стали прильоти.
Чому не виїжджаєте?
Во-первых, щоб поїхати, треба, щоб були у тебе кошти. А так як ми мало <laughs> получаємо, що там можна в городі робити? От скажіть, пожалуйста. Там в городі з нашими грошима нічого робити. Так лучше тут будь. І в городі, де в городі заховаєшся? Ніде. Тут хоч є, от, як не той, а надійний підвал. Можна, от, як не те саме, не страшно буває, а все-таки надіжно.
Скільки вам часу знадобилося, щоб так облаштувати це укриття? Я так розумію, ви прям тут капітально зайнялися цим підвалом.
Капітально, зараз я вам скажу, 1,5 году це железно. Це железно, ми тут все облаштовували, все. Поначалу ми, звісно, спали, не було в нас ні кроватей, ми спали на поддонах, а потім добрі люди нам кроваті дали. Постепенно то одеяло, то подушка, то стали нам давати. З дому щось приносили, я ось тут рядышком живу, я одна на весь дом осталася. От.
І так оце ми і проживаємо.
Скажіть, будь ласка, що з будинком? Сильно побитий?
Ну, у мене у квартирі все розбито. У мене все розбито. Навіть по хаті отак осколок пройшов. От, цілого нема нічого. Абсолютно. Як воно далі буде, не знаємо. Побивано все.
Ви фактично, ось у вас 6 людей тут проживають. Ви не просто сюди приходите ночувати, чи коли обстріл починається?
Да. Ні, ну як, у нас ідуть, хто що там помогти, понімаєте, щоб десь щось підзаробити грошей. О, а на вечір, звісно, всі сходяться сюди.
Не страшно тут?
Ні.
Це тому, що в підвалі, чи просто тому, що вже звикли?
Та, ну як вам сказати? Ну, тому що і в підвалі, от візьмемо вчора, вроді ніде нічого, десь далеко стріляли, і вдруг ні з того, ні з сього по нашому підвалу, ну як, може і не по нашому підвалу. Ну, пролетіла так, як будто хтось по нас стріляє, бігом ото заховалися. Я знайшла після прильоту такі от осколки. Оце було на криші, нам скинули оці ось зажигательні, оце, бачите? Оце кидають оці зажигательні, щоб загорався дом. Ну, вони вже взірвані були на криші. От, ну, що не загорілися хорошо. Якщо б загорілися, мабуть, і будинок наш би загорівся. А оце прилетіло. І квартира провалилася прямо в підвал. Оце, прямо в підвал. А ось воно видно, Аня. Ось воно видно, що провалилася прямо в підвал. Прилетіла сюди ракета, і тут повністю нема нічого, квартира пішла в підвал.
Розкажіть, будь ласка, трохи про свою роботу.
Та що, у нас робота опасна, тому що кожен день криють. Не знаєш, де прилетить, а бувало ось, скільки, місяць назад отстріляли, горить хата. Приїжджаємо, тільки подали ствол, опять два прильоти. Ну хорошо, не рядом. Смоталися, уїхали, тому що почали опять крити. Криють, тобто ти не можеш предугадати, куди воно прилетить. Можеш нормально отработати, не приходиться свалювати. Потім приїжджати, як вже закінчаться обстріли, додушувати.
З чого криють?
Міномети, гаубиці 120, 122, 152 калібр, градами криють, касетами.
Зажигалки кидають, то есть всім.
А скажіть, скільки приблизно відстань від росіян, ну, від цього, від міста до росіян?
Ну, кілометра 3.
Кілометра 3-5, да?
Да, місцями де 3, де 5, отак от, не більше.
Так, ну пішли вийдемо, потім ще продовжимо, трохи поспілкуємося.
Ну давай на цю сторону.
Як ви живете тут зараз? Взагалі, як для вас це все розпочалось? І ну, ви самі родом звідси, я правильно розумію?
Да, ну фактично так. 36 років я тут. А так я київлянка.
Тут живете.
Тут мій чоловік був, кринична рядом. От, і ми сюди переїхали, і тут купили будинок тут рядышком. І проживали тут. Народилась донька тут, внучик тут народився, тут вона працювала. А зараз у Запоріжжі.
А ви чому не їдете в Запоріжжя?
А тому що я болію дуже. Мені там важко дихати. Там я трошки підремонтувалась, поїхала. І сюди. Пробігла через домик, і сюди в підвал. Спокійно. А там теж вчора стріляли дуже. І внучик злякався.
А ви де ночуєте? В будинку чи в підвалі?
Ні, у підвалі все.
А додому ходите?
Да, собачок піду покормлю, приготую щось собі. Балончик купила газовий, щоб покровки, щоб готувати їсти. На мангальчику зварю собачка. Дровець наламаю. І так топ-топ, і веселіше. Балончиком попшакав, слеше, пішов далі. Все-таки ходить по рідній землі. А вони орки, хай бухкають, їм теж прийде погибель. Прийде. Тільки жалко багато дітей боляче. Та й так людей багато. На теперечку вже.
Біля поставив.
Та я піду додому, візьму колясочку.
Кажіть, куди ставити?
Ну що, та ви бережіть.
Бережіть себе.
Не виїжджали взагалі чи виїжджали?
Не виїжджала, не виїжджала.
А чому?
Ну, ви знаєте, тут поставлялось кучу собак, мені їх жалко бросить. Просто жалко.
Де ви живете?
Оце в цьому домі там останній під'їзд.
І ціла у вас квартира?
Усе розбите.
Все розбите. В розбитій квартирі живете?
Да. Да. Ну, як розбито? Мебель побита, вікна всі три вікна побиті. Ну, все побите. Ну, я не знаю, що. Стіни, звісно, ну, є такі, що поотходили, ну, попритуляла, попримазувала, і так і є.
Не страшно.
Ну, ви знаєте, я должна сказати, такого страху немає. Вначалі якось було, ну, більш страшніше, а тепер уже у нас тут куточок згуртований, так що друг за друга переживаємо, узнаємо, чи нічого не ніч пройшла, особливо якщо стріляють, то ну, безпокоїмося друг за друга.
Я потрошку як можу, так привожу.
Ось розбита кімната, ще не прибрана.
Я працюю з 17-го року. Спочатку на посаді пожежного рятувальника, потім перевівся на посаду командира відділення. Я
Гуляйполе.
з Гуляйполя.
Як ти дивишся, як руйнують твоє місто? Що ти відчуваєш?
Це прикро, жалко, тому що все, що ти бачив до війни, його просто розрушають під ноль. Стільки сусідів, стільки знайомих повбивало, все поруйнували, хати, двори, ну все, розрушають все, людей оставляють без нічого. Тобто, куди далі, що робити, непонятно.
На сьогоднішній день на Гуляйпільщині ворог не прекращає обстрілювати території громади. Все частіше і частіше рятувальники виїжджають на пожежі після обстрілів, а в переривах між пожежами вони продовжують розвозити гуманітарну допомогу населенню, також підвоз води населенню технічної.
Чим ускладняється праця рятувальників зараз?
Ускладнюється тим, що постійно вони під обстрілами, постійно треба не при тушінні пожежі, треба ще і слухати Прильоти, так як неодноразово вони, не доїжджаючи і від'їжджаючи, не встигли від'їхати, повторні прильоти, треба якби і обережніше до цього всього відноситися. І дуже багато, зачастую по 5-6 загорань, горять будівлі населення.